Привіт! Зараз швиденько поговоримо про свіжі витоки нової Battlefield шість. З'явилося велике відео у гарній якості, у якому показано чимало різноманітного геймплею на новій мапі. Тож, що ми про це знаємо, що я про це думаю і чому це виглядає як перемога, зараз поглянемо. Нова мапа знаходиться у Таджикистані. Здебільшого це рівнинна мапа з розкиданими брилами, пагорбами і низинами. Головна ціль для команд – це контроль над трасою, де в режимах захоплення і прориву гравці будуть змагатися за укріплені райони. І це вже традиційний дизайн для глобальних мап Battlefield без пляшкових горлянок. Тож нас чекатиме свобода руху і огляду для піхоти, техніка, що прямує вздовж двох-трьох ліній, та підтримка з повітря. Архітектура на мапі сільська, невеличкі будиночки, сарайчики з напівроздовбаними дворами. Разом з тим грати можна у повний зріст, для укриттів тут є насипи, бархани, скелі та розщелини. І вперше ми побачили ефекти, що додають занурення, фонові вибухи, горіння, дим. Схоже, що це буде дійсно той імерсивний досвід, якого позбавили фанатів у минулих частинах гри. Показали і мобільні П Т Р К. Ці установки дозволятимуть запускати протитанкові ракети з направленим керуванням. І це значний крок до боротьби з технікою, яка завжди відігравала величезну роль на полі бою. Тож, схоже, розробники подбають про те, щоб, граючи за піхоту, ви мали змогу зрівняти шанси. Також на одному з футажів видно, як після влучання ракети у гелікоптер він не просто вибухає і руйнується в повітрі, він падає на землю і залишається частиною поля бою. Як на мене, це дуже круто. Також після власного нокдауну гравець тепер зможе побачити віконце профілю влучань і зрозуміти, як так сталося, що він програв. Також можна побачити стаціонарні кулемети на укріплених висотних позиціях. Вони раніше ще були в Battlefield п'ять. Схоже, у гру додадуть багато різних вогневих опцій та передбачуваних ліній прориву, які можна буде контролювати. А ще з витоку даних стало відомо, що гра отримує нову систему покращень зброї. Вона спиратиметься на систему межової вартості. Це значить, що обвішати зброю найімбовішими причандалами не вийде. І тепер з доступних очок прокачки потрібно буде збирати компромісний варіант. Звучить непогано, принаймні балансувати показники зброї з такою механікою буде легше. Що думаєте про нову Battlefield? Чи чекаєте ви цього повернення до витоків? Пишіть у коментарі і підписуйтесь на мене, щоб бачити більше актуальних новин про Battlefield та інші екшен ігри.